Неймовірна, загадкова, ніжна, яка захоплює дух. Це півонія сорту Pillow_Talk. Я в тому році любувалася нею просто оцією вибухом цієї краси. І в цьому році ж, погляньте, які величезні квіти. У тому році я їх підв'язувала, в цьому році не схотіла підв'язувати і даремно. Ну, я думаю, що я зніму ще відео, тому що не всі бутончики розпустилися. Зніму відео цієї квітки. Від неї не можна відійти. Погляньте на ці бутони. Погляньте, яка краса очікує вас. Ось такі ніжно-лілові кольори цієї квітки, цього сорту, такі ледь-ледь бускові. Ось якщо я зможу, тому що дуже низько приходиться нахилятися, вона нахилила свої голови величезні. Квіти до неї, до речі, у неї більше як 22 сантиметри. Ось гляньте, гляньте на цю квітку. Це Pillow_Talk. Так, ну, для порівняння я поставила свою руку, щоб ви побачили, наскільки велика ця квітка у Pillow_Talk. Просто краса неймовірна. Такий бусковий колір, як ото, знаєте, коли схід сонця над морем, і таким ледь-ледь бусковим кольором тільки-тільки починає з'являтися сонечко. Ось така вона красунька. Ну як не любуватися цією квіткою? Pillow_Talk.